Кременчук та громада досі оговтуються після атаки росіян, що сталася наприкінці минулого тижня. Так, сьогодні, за повідомленням Полтава Обленерго, на Полтавщині застосовували графіки аварійного відключення світла. Ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі «Візит». Мене звати Роксолана Жукова. Вітаю. Далі стисло про головні теми, над якими працювали наші журналісти. Досі не скеровано до суду кримінальне провадження про закупівлю Омельницької О Т Г білоруського золотого трактора. Кременчуцький волонтер Олег Биков звернувся до депутата Верховної Ради, Д Б Р та Офісу генпрокурора. У Кременчуці перейменують частину зупинок громадського транспорту. Серед обіцянок процес перейменування зробити публічним. Кабмін затвердив нові дати опалювального періоду в Україні. Що відомо? Німецька довгошерста вівчарка на прізвисько Блейк шукає люблячу родину. Історія чотирилапої в рамках нашої постійної рубрики. Вперше з початку повномасштабного вторгнення у Кременчуці на базі школи Олімпійського резерву із боксу відбулися міські змагання. До новин про події надзвичайні. дванадцятого жовтня близько шістнадцятої години у Кременчуці на перехресті вулиць Вадима Пугачова та проспекту Свободи автомобіль «Сітроен» під керуванням сорокачотирирічного водія зіткнувся із автомобілем «Хонда», яким керував тридцятип'ятирічний чоловік. За повідомленням правоохоронців, внаслідок Д Т П постраждала сорокаоднорічна пасажирка автомобіля «Хонда». Жінку госпіталізували.
За даним фактом вирішується питання щодо внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Всі обставини Д Т П встановлюються.
Про інше, Кабмін затвердив нові дати опалювального періоду в Україні. Відтепер він триватиме з першого листопада до тридцять першого березня, замість колишніх термінів із п'ятнадцятого жовтня по п'ятнадцяте квітня. Як ідеться у офіційному повідомленні, уряд прийняв постанову номер дванадцять шістдесят сім, якою вніс зміни до документа про спеціальні зобов'язання суб'єктів ринку газу. Таким чином, опалювальний період скоротився на місяць із шести до п'яти місяців. Зміни стосуються постачання природного газу виробникам теплової енергії та бюджетним установам. Міжопалювальний період визначено з першого травня по тридцять перше жовтня. Знову тендери улюбленому підряднику. У Кременчуці дві зупинки громадського транспорту відремонтує ФОП Ганна Білкіна. Мова йде про зупинки по вулиці Ярмарковій. Одна у напрямку вулиці Салганної, інша у напрямку вулиці Юрія Руфа. Про це пише видання «Медіадоказ» із посиланням на оголошені тендери на Прозоро.
Вартість облаштування двох зупинок однакова – двісті тридцять дві тисячі вісімсот вісімдесят п'ять гривень. Роботи із встановлення нових зон очікування на громадський транспорт планують завершити до тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, пишуть журналісти. Капітальний ремонт виконуватимуть не готовою конструкцією, а із придбаних матеріалів – цементу, арматури, дощок, металу, фарби, щебеню та газу для монтажу. Як ідеться у матеріалі, Білкіна вже неодноразово співпрацювала із кременчуцькими комунальними підприємствами, зокрема із ка пе «Благоустрій Кременчука». І загалом підписала понад сімдесят дев'ять угод на суму понад тринадцять мільйонів гривень. У трирічній справі про так званий «золотий трактор» для Омельницької громади й досі не поставлено крапку. Йдеться про кримінальне провадження щодо можливої розтрати бюджетних коштів під час закупівлі трактора. За даними експертиз, техніку придбали на понад триста вісімдесят тисяч гривень дорожче від ринкової ціни. Попри проведені слідчі дії, провадження, за словами кременчуцького волонтера Олега Бикова, фактично стоїть на паузі. У ситуації розбирались наші журналісти, тож деталі від Лесі Жуйкової.
Ще у листопаді дві тисячі двадцять першого року Омельницьке комунальне підприємство оголосило через систему «Прозоро» закупівлю трактора з ковшом з очікуваною вартістю один мільйон двісті тисяч гривень. Переможцем торгів тоді стало ТОВ «Торговий дім «Альфа-Текс», яке запропонувало ціну один мільйон сто дев'яносто сім тисяч гривень. Втім, вже у січні двадцять другого року до поліції надійшла ухвала суду про внесення відомостей до Є Р Д Р за заявою громадянина, який повідомив про завищення вартості техніки та розтрату бюджетних коштів. Тоді покупкою нового трактора для Омельницької О Т Г вихвалявся народний депутат Олексій Мовчан. На світлинах останній позував з нині арештованим депутатом облради Олегом Дядиком. У двадцять другому році, позуючи для фото, нардеп хизувався, що гроші на трактор, так би мовити, вибив від держави. Справу відкрили за ознаками частини другої статті сто дев'яносто першої «Привласнення або розтрата майна». У процесі слідства було проведено економічну та товарознавчу експертизи, які встановили, що реальна ринкова вартість навантажувача на базі трактора на момент закупівлі становила близько вісімсот вісімнадцяти тисяч гривень.
Експертиза вивела збитки і наразі ніяк не підпишуть підозру та не скерують дану справу врешті-решт до суду. Тим паче, що суб'єкт там є депутатом районної ради і підписати підозру, погодити може лише прокуратура області.
У своїх дописах пан Олег неодноразово порівнював, що, наприклад, комунальне підприємство з утримання зелених насаджень у Києві у грудні того ж року закупило аналогічний трактор з навісним обладнанням за п'ятсот дев'яносто чотири тисячі гривень, а це на понад півмільйона менше, ніж придбали для Омельницької О Т Г. За даними ухвали Автозаводського районного суду Кременчука, суд неодноразово переносив підготовчі засідання через неявку сторін або потребу додаткових матеріалів. Окрім цього, на початку розгляду суд відмовив у дозволі на обшук на цій стадії. Лише у червні цього року задовольнили клопотання слідчого.
щодо надання права отримати дані мобільного зв'язку за критичний період, що може допомогти встановити контакти та узгодження дій між сторонами.
Справа вже досить довго розслідується. Я розумію, що вони там затягують строки, аби не притягнути винну особу до відповідальності, але все ж таки впевнений, що ми просунемо до суду її.
У свою чергу Олег Биков також звернувся до нардепки Мар'яни Безуглої з проханням активізувати досудове розслідування у кримінальному провадженні. У відповідь депутатка повідомила, що його звернення було направлено до Офісу Генерального прокурора та Державного бюро розслідувань.
Це звернення і до співробітників прокуратури, правоохоронних органів, спецслужб. Суспільство потребує справедливості, щоб винні особи понесли відповідальність.
Однак нині, за словами чоловіка, ймовірному фігуранту справи навіть не вручено підозру, а провадження щодо можливої розтрати бюджетних коштів керівною особою перекладається з кабінету в кабінет.
У Кременчуці перейменують частину зупинок громадського транспорту. Про це стало відомо після прийому громадян секретарем міської ради Юрієм Гриценком. Так нині у мерії збирають пропозиції від громади. Ну а вже наприкінці року їх почнуть розглядати. Як обіцяють, робитимуть це публічно із обговоренням та голосуванням. Про це та інше більше деталей далі у сюжеті. Нові назви для зупинок громадського транспорту. Процес перейменування у Кременчуці триває. Як розповідають у мерії, нині збирають пропозиції, а таких чимало. Що ж до самого перейменування, то поки серед чиновницьких обіцянок наприкінці року зробити процес обрання нових назв публічним.
Ми збираємо пропозиції в кінці року, всі, що надходили, розглядаємо на комісії. Можливо, ми, так як ми робили публічно, виставимо це в, в нашому там додатку, щоб люди могли проголосувати, можливо, комусь не подобається. Хтось один запропонував, проголосуємо і потім вийдемо з, інф- з ініціативою щодо зміни.
Ну і міскують у мерії, як розширити алею пам'яті, що у парку Слави. Нагадаємо, меморіальний комплекс у Кременчуці, присвячений загиблим захисникам України, відкрили ще у дві тисячі двадцять четвертому році. Втім, нині кількість портретів там збільшується. Тож постало питання щодо розширення алеї. Втім, роботи мають розпочати вже наступного року.
Самі портрети, вони будуть далі йти по зворотній стороні.
Сюди, по-іншому.
По іншу сторону, да. Тому, тому ми в проєкті там змінювали з врахуванням те, що нам запропонували сім'ї загиблих, там з громадським об'єднанням ми спілкувалися, щоб там не було між портретом. Спочатку запланували були лавочки, ми все це прибрали. Ну, тобто вони подивились проєкт, дали свої зауваження, ми їх врахували, і по-новому зараз там відпрацьовуємо.
Ну і реставрація стели героїв на Свіштовському кладовищі досі на етапі документів та тендерів. Роботи мають розпочатися після обрання виконавця. Втім, чи не завадять проведенню відповідних робіт погодні умови, у мерії не знають. Лише зазначають, що за плюсових показників реставрацію зможуть провести.
Як тільки пройде тендер, я думаю, що почнуть роботи. Гроші були виділені ще в бюджеті, ми планували це. Тут може бути навіть на дві черги, тому що перше може бути спочатку реконструкція, там плити, буде влаштована права сторона, а коли скульптор зробить, який там виграє, стане переможцем і зробить цю скульптуру, тому що там були декілька варіантів, одні пропонували там київський, три де, якісь там зараз сучасні методи виготовлення таких скульптур. Можливо, хтось тут, кременчужани, ті, хто запропонували цю форму.
Також серед анонсованого та поки не втіленого збільшення одноразових виплат із міського бюджету родинам загиблих оборонців. Нині така дорівнює десяти тисячам. Її обіцяють збільшити до п'ятнадцяти. Будинок збираються ввести в експлуатацію, але що ж там з колектором? Сьогодні на засіданні земельної комісії вкотре говорили щодо реконструкції каналізаційного колектору фірмою «Каріатида». Остання будує багатоповерхівку на вулиці Богдана Хмельницького у районі житлового комплексу «Дніпровська рів'єра». Колекторне питання не вирішене протягом кількох років. Ну і якщо у дві тисячі двадцять другому кошторисна вартість робіт складала шістдесят п'ять з половиною мільйонів гривень, то на сьогодні через здорожчання матеріалів вартість значно зросла. Однак потреба таки провести реконструкцію колектору не зникла. Більше деталей засідання профільної комісії далі у сюжеті.
Додатковим питанням на засіданні розглянули забудову земельної ділянки між вулицями Богдана Хмельницького та полковника Гегечкорі, колишнього меблевого заводу. Каменем спотикання вкотре стала реконструкція каналізаційного колектора діаметром триста міліметрів, який наразі забезпечує централізованим водовідведенням даний мікрорайон.
Зеленим визначено перелік вулиць житлової забудови, яка вже обслуговується так званим самопливним каналізаційним колектором, який обслуговує центральну частину. Це існуюча частина, існуючий стан. Майже шість тисяч осіб каналізується через трубу діаметром триста міліметрів. Колектору більше шістдесяти років. Зеленим визначена його пропускна здатність, ми порахували гідравлічним способом біля двохсот кубів на годину пропускна здатність цього колектора.
На таблиці поряд у жовтому стовпці показали адреси та забудовників, які раніше отримали технічні умови для будівництва. Тож Кременчук-водоканал даним забудовникам у дві тисячі двадцять першому році виписував умови, вказуючи компенсацію технічних витрат Каріатиді.
Проект, який запроєктувала Каріатіда разом з проєктувальником, Ми його не погоджували, тому що його не було надано на погодження. Але наскільки я е, спілкувався з автором проєкту, то з ними розрахувалися влітку цього року. Проєкт ми бачили тільки в якихось там епізодичних моментах. Знаємо про те, що кошторисна вартість реконструкції цієї ділянки трубопроводу складає шістдесят п'ять мільйонів гривень. Це в цінах двадцять другого року.
На сьогодні, за словами Міхеєва, дані ціни уже не актуальні, та й до цього проєкту не увійшла реконструкція діючої станції перекачування С П два, що може коштувати ще близько трьох з половиною мільйона гривень. Тож, як прокоментував віцемер з питань будівництва та архітектури, за новими цінами реконструкція головного колектора, станції С П два та добудов може затягти до двохсот мільйонів гривень.
Така ситуація, як би там не було, там війна війною, але давайте хоч, давайте хоч подивимося, хоч водоканал скаже, є проєкт, все. Ось вам сума грошей, рухаємось далі. Далі ми будемо рухатися. Ми з мером сьогодні е, ще раз там це питання піднімали. І звертався у нас ще до нас один забудовник, який казав, і я готовий приймати участь, і другі забудовники готові приймати участь. Але давайте хоча б з проєкту, який ми взялися.
На що директор Каріатиди Петро Литвиненко показав, що проєкт є. Але, як наголосив Дмитро Кравченко, його таки доведеться коригувати, оскільки сума може бути значно вищою. І головне питання – проєкт має бути на балансі водоканалу чи Каріатиди.
Ну, я можу зре- зреконструювати і візьму собі на баланс його. І потім буду брати гроші з усіх, хто буде приєднуватися.
Так, так ми
Можливо, можна.
Можливо,
Ні, ні, ну
домовлялися.
це буде мій, мій колектор, виходить, у городі, да?
можливо. Ні, так давайте. А я, а як? Почекайте.
Ставлю на свій тариф по зливу, да, і буду брати гроші.
Значить, Петро Михайлович, ну, ну, ну тариф, тариф по зливу ви, мабуть, не
І створю нову комунальну систему і, і компанію.
З ним погодилися, але далі з'ясувалося, що забудовник, створивши проєкт та вклавши у нього кошти, до реконструкції усього колектора не готовий. Хоча це і було умовою під'єднання його будинку до загальної системи.
Я один там побудую цей будинок, може, в мене і там більше проєктів не буде. Все. Але я вклав е, сюди в капітал в місто, щоб воно далі розвивалося. І це, це що, ненормально? Ви рахуєте, що я ще должен займатися реконструкцією цього колектора раді одного будинку?
Петро Михайлович, ви, ви, Петро Михайлович, але водоканал дав тільки на таких умовах. Він сказав так, я не можу дати, Іван Володимирович, скажіть, тому що там спроможності вже немає. І на сьогоднішній день є і другі забудовники, які готові там, я не буду називати зараз імена, казати, ми готові там будувати, ми готові. Кажу, підождіть, там Каріатида взялася за, за цей проект. І сьогодні, що дивіться, і сьогодні ви вже добудовуєте будинок і кажете, я вам проект зробив за мільйон триста, те сам, приймайте мої фекалії.
Дивіться, мо-
Ми не приймемо ці фекалії, тут нема куди приймати.
ми ж дивіться.
Утім, після подальших розглядів цієї ж ситуації з різних сторін, вирішили, що проведуть ще декілька нарад, у тому числі із забудовниками. А уже через місяць мають знову повернутися до цієї ж теми. Адже ремонт діючого колектора таки мають виконати. А от чи далі це питання вирішать із забудовниками, чи ті кошти будуть просити у міста, побачимо згодом.
Героєм нашої традиційної рубрики, у якій ми знайомимо вас із чотирилапими мешканцями міського пункту перетримки тварин, цього разу став справжній красень – німецька довгошерста вівчарка. Таку хоч сьогодні на виставку один голос говорять працівники спецсервісу. Але Блек, саме так звати напрочуд активного та розумного собаку, мріє не про виставки, а про люблячу родину, яка більше ніколи не зрадить.
Видишь, вот это вот.
Ніби розуміючи, що від цього нашого сюжету може залежати його подальша доля, Блек поспішає показати себе у всій красі. Готовий навіть інтерв'ю давати, аби його майбутні господарі скоріше побачили, який він красень. У спецсервісі визнають, якщо зазвичай безхатнім собакам вони тут дають свої прізвиська, то Блек – це справжнє ім'я вівчарки. Зовсім нещодавно у нього був свій дім, своя родина, але нині, на жаль, цей німець безпритульний.
Він раніше був домашнім. Певні обставини його життя склались так, що тепер він безпритульний і господарів у нього немає. Ми дуже сподіваємося, що в нього буде нова сім'я на все життя. Що він, ну, він, він взагалі така собака безпроблемна, він дуже швидко звикне.
Працівниці пункту перетримки тварин розповідають, до них Блек потрапив хворим із отитом вух. Чотирилапого певний час лікували, він мужньо витримував усі процедури. І сьогодні від хвороби не залишилось і сліду.
У нього було дуже сильно запалені вушка, отит, і це доставляло йому дуже багато не те що незручностей, а прямо болю і страждань. В процесі лікування він жодного разу ні на кого не огризнувся навіть, ні, ніяким чином не виказав свій, свій біль. Він настільки е, розуміє, що ну, ніби він розуміє, що це робиться для нього, там все це лікування, всі ці процедури, промивання, уколи, що все це робиться для того, щоб йому стало краще. Зараз він повністю здоровий.
Повністю здоровий, а ще, наголошує Альона, Блек, як німецька довгошерста вівчарка, володіє усіма найкращими якостями, притаманними цій породі, а то інтелект, відданість, яскрава зовнішність.
Красивий, лагідний, веселий, на повідку ходить, чудово орієнтується і в приміщеннях, і на вулиці. Він і в квартирі зміг би жити, просто якщо так, ну, якщо людей не зупиняє, що собака ж доволі велика, але він чудово би жив і в квартирі, і в приватному будинку. Він знає команди. Якщо йому його зараз покупати, вичесати, привести до ладу, він буде просто, ну, таким красивим, що можна і хоч на виставку з ним йти.
Тож, якщо вподобали цього красеня і у пошуках чотирилапого друга, неодмінно поспішайте до комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук». Блек точно вміє дружити і точно подарує усій родині купу позитиву та любові. А собача любов, як відомо, найвірніша. Телефон та адреса спецсервісу на ваших екранах. Можливо, він чекає саме на вас.
Доволі вагома у спортивному житті міста подія відбулася днями у Кременчуці. Вперше із початку повномасштабного вторгнення на базі школи Олімпійського резерву з боксу пройшли міські змагання. Приурочили їх нещодавньому Дню захисників і захисниць України. Побувала на спортивному дійстві і наша знімальна група.
Чемпіонат міста з боксу об'єднав близько ста учасників. Переважна кількість юних боксерів з Кременчука, але є й гості із сусідньої Кіровоградської області, розповідає нам директор школи Олімпійського резерву Олег Гончар. Зібрали і юнаків, і юніорів, і молодь у різних вагових категоріях. Змагання то завжди новий досвід, а ще тренери мають визначитись із майбутнім складом збірної Кременчука.
Наша ціль цих змагань, перш за все, е, побачити хлопців, е, з- провести змагання і е, составити збірну команду Кременчука, яка буде виступати на більш е, таких е, с- змаганнях всеукраїнських.
До речі, Олег Гончар визнає, попри війну, попри те, що спортсмени не можуть, як раніше, їздити на змагання по усій країні, вони продовжують виховувати справжніх чемпіонів, якими місто може пишатись.
В місті Києві проходив чемпіонат України з боксу серед студентів. І нас вихованець Хохлач Ярослав в ваговій категорії п'ятдесят кілограм зайняв перше місце. То він є на сьогоднішній день чемпіон України серед студентів.
Не виключено, що у майбутньому тішитимуть своїми боксерськими досягненнями і учасники цього чемпіонату. Так, Єлисей і Олександр у боксі лише рік, але налаштовані цього дня рішуче.
Так, є ну, трішечки мандраж такий, так. Е, але готовий, готовий.
Єгора чотири роки тому на бокс привів батько. З того часу хлопець розповідає, не пропускає жодних тренувань.
Я просто такий дисциплінований, мені подобається цей вид спорту, люблю битися. Гарна організація, гарне суддівство, гарні бої.
Те, що бокс дисциплінує, погоджується і Катерина. Бокс – це більше, ніж спорт. Він загартовує, як ніщо, впевнена дівчина.
А що тобі подобається у боксі? Е, проявляти свій характер.
А це вже гості чемпіонату зі Знам'янки. Сім років Тарас займається боксом, і увесь цей час його підтримує батько.
Сам якось в дитинстві мечтав, якось не зрослося. Люблю спорт. Синів так воспитував, щоб вони, ну, чогось добилися в цьому житті, щоб були, ну, сильні. Ну, я завжди з ним їздю везде, на всі змагання, на всі, куди ми, куди ми попадаємо, якщо є можливість, ми, звичайно. Ну, а хто буде підтримувати?
На світовий бокс хотів потрапити би. Хотів стати би зіркою боксу. Олександр Усик.
М, Майк Тайсон, Мухаммеда Алі, кумири.
Як вже лунало, таких змагань на базі школи Олімпійського резерву у Кременчуці не було з дві тисячі двадцять другого року.
Окремо хочу всіх привітати, всю величезну кременчуцьку боксерську родину з тим, що ми повернулися в цей прекрасний зал.
Віце-мер повідомив, нині міська влада тут облаштовує укриття. Зрозуміло, якби ті роботи можновладці розпочали раніше, на змагання юні боксери збирались би частіше. Але, звісно, самі спортсмени тішаться і таким зустрічам. Так, за результатом двох днів змагань переможців чемпіонату нагородили медалями і грамотами. Тож, нехай таких винагород та перемог у спортивному житті міста буде більше.
Це все, що варте вашої уваги станом на зараз. Далі про погоду на найближчий вівторок. Завтра у Кременчуці день обіцяє бути хмарним, без опадів, але й без прояснень. На термометрі зафіксуємо температурні коливання у межах відміток плюс шість вночі, плюс одинадцять вдень. Вітер західний до трьох метрів за секунду. Нагадую, що ваші історії про важливе, про те, що болить чи обурює, або ж стає предметом гордості та захоплення, можуть стати основою наших новинних матеріалів. Пишіть нам у соцмережах або ж телефонуйте за редакційним номером. Бережіть себе та своїх близьких, підтримуйте українських оборонців. Зустрінемось у етері «Візиту».